Першої К П К України колегія суддів постановила у задоволенні заяви представника споживчого товариства «Домашній хліб» Хабаля про відвід прокурору Дідуху відмовити. Ухвала оскарженню не підлягає. Підписали судді. Будь ласка, інші відводи будуть у вас?
Будуть. Значить, я заявляю відвод існуючій колегії судді з наступних підстав.
Слухаємо.
Статтею дев'ятнадцять Конституції України чітко визначено, що в нас існує ліберальна демократія, і саме при ліберальній демократії визначено права і обов'язки державних чиновників, якими являються судді. А саме, всі органи державної влади та їх посадові особи зобов'язані діяти в межах повноважень та у спосіб, передбачений Конституцією та законами України. Ви тільки що, розглядаючи відвод прокурору існуючому, написали, що прокурор висловив якісь свої міркування. Саме слово «міркування» в чинному ка пе ка України, який діє з двадцятого листопада дві тисячі дванадцятого року, немає. Ібо е, ви є грамотні люди і повинні знати, що поисковику, кинувши слово «міркування», такого слова немає в ка пе ка. Це перше. Друге. Такою обставиною, яка викликає серйозний і обґрунтований в мене сумнів, є те, що ви при розгляді скарги не звернули, при розгляді заявленого відводу прокурора не звернули зовсім уваги на те, що я сказав, я приніс документи в папці для того, щоб ми їх оглянули і для того, щоб цей прокурор, е, заявлений відвод був обґрунтований. У мене всі є рішення, тут є всі скарги, які були написані під час досудового розслідування до станом до сьогоднішнього дня, в тому числі і заявлені відводи прокуророві з тих, з тих чи інших підстав. Ви на сьогоднішній день навіть жодного документу не сказали, Михайло Йосипович, надайте нам хоча б один от документ або два. Ви собі пішли в нарадчу кімнату і вирішили, що заявлений відвід задоволенню не підлягає. Тобто, всупереч чинному законодавству, а саме чинне законодавство вас зобов'язує повно, всебічно і неупереджено розглядувати, в тому числі і заявлені відводи. Я ще раз звертаю увагу, що у вас є обов'язок, а не право. І тому е, третьою обставиною є та, що ви порушили чинний ка пе ка України в процесі, е, е, який стосується термінів розгляду скарги. Значить, стаття триста шоста, в нас сьогоднішній день є, е, скарги розглядаються не по суті, а скарга розглядується на досудовому розслідуванні, оскільки саме сьогодні стадія на е, досудовому розслідуванні є скарга. Саме таке стаття триста шоста частина друга Р- Пише, скарги на рішення дії чи бездіяльність під час досудового розслідування розглядаються не пізніше сімдесяти двох годин з моменту надходження відповідної скарги. Саме цей термін, а я хотів би, щоб ви зацитували, якого числа була дана скарга до канцелярії апеляційного суду Хмельницької області. Після сімдесяти двох годин, панове судді, у вас немає жодних повноважень розглядувати скаргу. Вам чинний К П К дав повноваження розглядати скаргу протягом сімдесяти двох годин. І я хочу побачити, е, якщо у вас є окремий письмовий документ, а я ще раз звертаю увагу, що таким письмовим документом може бути тільки постанова або закон Верховної Ради України, або е, у нас на сьогоднішній день може бути або рішення колегії Верховного суду, або як мінімум указ президента України, України на продовження вам повноважень для розгляду цієї скарги. Якщо у вас таких письмового документу немає, я прошу його придивити. І це є третя підстава, яка дає мені всі підстави вважати, що на сьогоднішній день у вас немає повноважень для розгляду цієї скарги. З тих підстав, оскільки ви не збираєтесь підтверджувати свої повноваження, е, керуючись статтею сімдесят п'ять, частина перша, пункт четвертий, за наявності інших обставин, які викликають сумнів у його неупередженості, саме ці обставини, відсутність належних повноважень і неналежне відношення до службових обов'язків, в мене викликають сумнів у вашій неупередженості. Саме з тих підстав я заявляю вам всім трьом відвід. У мене все.
Присаджуйтеся, будь ласка, думка прокурора.
Е, Оскільки враховуючи строк поданої скарги і кількість е, їх е, кількість і кількість відводів, заявлених скаржниками, я вважаю, що в суда були обґрунтовані е, причини на е, розгляд е, цієї скарги е, в більш е, довший строк. Я вважаю, що е, я заперечую проти вказаного відводу. Вважаю, він не обґрунтованим.
Зрозуміло. Колегія суддів видаляється в нарадчу кімнату.
Прошу стати.